Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. На темній колоді, чорному гримуарі буду дивитися ваш запропонований, якщо я не помиляюсь, в телеграмі-каналі тему. Такі теми розглядають на особистих взагалі діагностиках, але ви дуже сильно попросили в тому сенсі, ну, я можу зробити його на, знаєте, загальний розклад, але хочу попередити, що це загальний розклад, і навіть якщо будуть якісь співпадіння, це вам дає, дає просто інформація змоги подумати або звернутися до майстра, щоб ще раз про, саме продіагностувати вас. І не брати з загальних розкладів інформацію саме, що це остання інстанція, розумієте? Тому що тема буде розкладу про вплив, особливо магічний вплив, особливо гільєти, прив'язки та інше. Тому що вас дуже цікавить стосовно долі вашого партнера-партнерки і чи є на людині магічний вплив. Давайте ви подумаєте про свою партнера-партнерку, загадайте, тому що ми спочатку подивимося, в яких енергіях знаходиться ця людина, яку ви загадали. А потім будемо дивитися саме такий розклад. І так, в яких енергіях знаходиться та людина, яку ви загадали? Паж жезлів, королева мечів, жрець. Людина може бути одруженою, вісімка кубків, п'ятірка мечів. Дивіться, тут не йде мова про духовність в тому составі, якому я розповідаю, коли виходить жрець. Тут кармічний такий вузол іде, це духовність, це взагалі моральні правила, це про правильність, але з тими картами, які я бачу, тут про це не йде мова. Тут йде про маску. Ваш партнер або партнерка зараз дуже в суперечливих енергіях. Зовнішня людина може нести, говорити, що вона така порядна, і взагалі духовність, і про родину, і про традиції, і про, знаєте, ці догми. Але всередині йде відхід, або вже людина пішла, або ви її пішли. Тобто у вас у кожного своя ситуація, тому що тут ще є п'ятірочка мечів, яка говорить про конфлікти. Конфлікти можуть бути внутрішні, дуже не ліцеприємні події, пов'язані з вами, або з будь-яким, де людина проявила себе не з гарної сторони. Така духовність часто насправді більше про правила, контроль, догми, і, а, ніж про справжню мудрість. Тут про мудрість навіть і не пахне, тому що в тих енергіях, в яких знаходиться людина, вона більше шукає собі нові імпульси на свою п'яту точку приключення, це дитяча цікавість. І є така холодність, відстороненість, ну, можливо, показує не для всіх свою лояльність, я би так сказала. Ну, давайте подивимося, чи є на цій людині магічний вплив, будь-який, і подивимося, який саме. Помірність, вежа, диявол, лицар мечів, імператор, колесниця. Я зразу відкриваю, хто, хто зробив. Десятка пентаклів, сімірка кубків, шестірка жезлів, суд, порожня карта. Я зразу просто відкрила, задала питання, хто замовляв, ну, або хто робив. Я не думаю, що кожна людина вміє такі роботи робити, тому що тут, е, тут цілий ряд робот на людину. І якщо ви думаєте, коли розповідають вам партнер або партнерка при, після привороту або під приворотом, що це не вона винна в тому, що з'явилася хтось, то це а, пусть іде до когось і розповідає цей, цю казку. Тому що ні одна робота не ляже на людину, яка не хоче цього. Просто так пробити людину або зробити прив'язку потрібно дуже-дуже багато грошей, часу і цілі. Ви ж розумієте. А, тому що вхід іде опоїть, щоб розположити до себе, якщо людина не розполагається. Хоча я тут не бачу людину, яка була не розположена. Людина була розположена. А, тут була робота, прям, от бачите, замовляння, дуже швидкі дії. І по картам я бачу, як пробили цю людину. Покормити могли чимось таким, опоїти чимось цікавим, подарунки могли дати, підклади, крадники, розсорки, оморочки, охолодження, де людина може відвернутися різко від родини, тому що бачу, що родина у людини була. Людина от просто стає незацікавленою, людина перестає бути тою людиною, якою вона була. Ви навіть можете просто-напросто побачити, що людина навіть погляд змінила. Вона може навіть дивитися на вас і дивитися крізь вас.
Дивіться, на партнера вашому або партнерці дійсно є магічний, дуже потужний енергетичний вплив. Це може бути як егельєт, як зараз полюбляють говорити, це може бути приворот, це може бути будь-яка робота, пов'язана з сексуальними діями, на те, щоб людина дивилась тільки на об'єкт, тобто вставляється програма. Тут прям ціла купа роботи зроблена насправді. І це руйнація по вежі менталу, пробивка йде. По дьяволу це могли охоронця посадити, біси, ну, тобто, ви зрозуміли. Нав'язування волі, імператор колесниця на себе, ну і створення ілюзій і мороку. Так. Це більше схоже на прив'язку, контроль. Ну, запам'ятайте, якщо людина не зможе задовольняти ті ідеї, які вона задала, ну, наприклад, у неї, наприклад, там щось трапилось, тому що тут вийшов суд. Я не знаю, кирпич там впав, або ногу поламала, або в родині щось случилось, або там ще з кимось. То людина, яка приворожена, вона, їй потрібно кудись ці емоції зливати. І вона починає шукати щось нове. <laughs> Приворот – це ж не пігулка, яка тримається постійно, її постійно потрібно підтримувати. Тут є момент, що хтось утримує цю людину в залежностях, нав'язування мрій, нав'язування своїх ідей. Ритуальна магія. Тут ритуальна магія. Хто, хто це створив, це близька людина, ви цю людину можете знати навіть. Це людина пов'язана, можливо, ви там, я не знаю, один одного цю людину знаєте. Тут задля перемоги, якщо ви спитаєте, для чого? Перемогти, доказати, конкуренція, заздрість, бажання доказати собі, підняти таким чином собі цінність. Ну, це люди роблять, які собі не впевнені взагалі. Тому що це підняття Ну, я не знаю. Можливо, я щось не розумію. Це хтось знаходиться зараз в стосунках з цією людиною. Жінка, чоловік тут не вказано саме хто, але контролює. Може жінка, може чоловік. На кого ви дивитесь? Ну, тут суд втручається в цю ситуацію, а суд – це кармічний вузол і розплата. Тут вищі сили рід став. І це не пройде без відповідей, тому що після суда йде порожня карта. Розумієте, про що я? Тому така цікава історія.